Instagram, YouTube, TikTok. Яка соціальна мережа найбільше допомагає артисту у просуванні? Або не найбільше, найшвидше?
TikTok найшвидше, YouTube заробіток.
Угу.
Ну, якщо так, тому що, наприклад, спочатку пісню запускають в TikTok. Спочатку пісню потрібно там перед релізом запустити в TikTok. Якщо пісня е, заходить в TikTok, я не кажу, що це є супертрендом, але хоча б заходить добре, там тисячні перегляди, не кажу про мільйонні, хоча б тисячні перегляди, е, це означає, що це вже ну, п'ятдесят відсотків успіху.
Угу.
А пізніше YouTube допомагає на цьому заробляти. Тому що в YouTube, ну і музичні платформи, окей, ну ви просто, якщо про соцмережі, то YouTube допомагає заробляти.
Угу. Угу.
Тобто YouTube про заробіток, бо з, в принципі, з TikTok там ще не, не дуже ясно, як, як можна монетизовуватись зразу, то е, YouTube, люди, які слухають TikTok, яким пісня подобається, обов'язково перейдуть, ну в більшості випадків перейдуть на YouTube, зроблять перегляд артисту, і артист цього отримує монетизацію. Ось так.
Вас як е, професіонала в музичній індустрії не лякають TikTok-пісні? Пісні, які написані для того, аби стати трендовими в TikTok, і, по суті, там пісні як такої немає, там є шматок до хвилини або тридцять секунд, який потім багато користувачів цієї мережі використовують, підставляють під своє відео, аби просто зробити класне відео або відео, яке буде заходити. А, а самої пісні не існує. Такий вид творчості або використання музики, він не шкодить?
Це геніальний вид, це геніальний вид творчості.
Чому?
А таке придумати це дуже важко. Насправді, оцей хук, який зайде в TikTok і стане трендом, це так важко придумати. Я завжди думаю, що це геніальні люди придумують. Шкода, що вони потім з цього не роблять пісень, але придумати такий хук, який точно зайде в TikTok і стане трендом, це не так легко.
Давайте про Ukrainian Song Project. Що це таке? Придумався він в дві тисячі шістнадцятому році, правильно?
Так.
Яка була його головна мета тоді?
Насправді, засновником української пісні є Тарас Курчик. А, і основна мета була розвиток молодих артистів, розвиток молодої музики. В цей час це зароджувалося, і в цей час хоча би, але трошки давали прохід молодим артистам. Бо раніше, в принципі, було дуже багато російськомовних артистів, які до нас їздили, українська музика була нікому не цікава, потрапити там на радіо чи телебачення, ну це було щось таке поза межами реальності, або дуже дорого, або поза межами реальності. І вже в шістнадцятому році ця історія почала ставати цікавою. І саме тому був створений фестиваль для того, щоб розвивати українську молоду музику. Як взагалі відбувається фестиваль? Перша частина фестивалю – це виступи молодих артистів. А вони надсилають заявки. Кожного року до нас приходить близько там, від трьохсот до там, чотирьохсот заявок.
Я зайшов на ваш сайт, подивився, заявку надіслати дуже просто, треба заповнити Google форму.
Так, Google форму, так. І пізніше журі, і глядачі відбирають. Є певний конкурс, певні правила, і глядачі відбирають десятку.
які мали можливість, ну зараз це в нас інша площадка, але які на той час мали можливість виступити на арені Львів. Це понад двадцять тисяч е, слухачів.
Клас.
Це були дуже великі масштаби. Це, ну, це щось неймовірне зразу, і так арена Львів. А, і з цих десяти е, артистів вибирали одного, хто перемагав, отримував, кожного разу був там інший е, приз, але він був сформований на там розвиток артиста. Так? Тобто е, це був або запис пісні, або пісні відео, або е, запис відеокліпу, тобто в такому плані. От. І м, переможець також попадав в трансляцію. Е, Це другий етап був української пісні. Тобто спочатку виступали молоді артисти, а другий етап – це був гала-концерт, в якому виступали відомі українські артисти, які е, приїхали, в принципі, підтримати молодих артистів, і переможець фестивалю також виступав. Інколи ми робили такі колаборації, коли всі артисти співали з якимось відомим артистом, для того, щоб кожного по максимуму показати.
Угу.
От, і кожного року це була трансляція. І кожного року в нас не було жодної перерви в українській пісні. Тобто, коли була, був карантин, ми робили його в Львівській опері, а зараз ми під час війни робили в Польщі, в Гданську. А, і ще от останній раз, у дві тисячі двадцять другому році, ми робили на, от так само у Львові, теж на великому майданчику.
Так, і в двадцять третьому він вже пройшов у Львові знову, правильно?
Е, так, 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 так. А, так, так, так.
Тобто повернулися додому.
двадцять другого ми робили в Гданську і двадцять третього у Львові, так.
Угу.
І зараз також плануємо, вже готуємось.